Поїхав з дому, ти за старшого, поняв? Назар, патрону підчиняєшся. Так що лафетку треба прогріти. Черокеза нам повернули назад, кажуть, така машина нам не треба. Так що, каже, хай стоїть тут, перезута. Все, красунечка, лафеточка, Дениска, всім привіт. Слава Україні, слава. Каже, мені випала можливість покататися з справжніми хлопцями. Я кажу, я не мог відмовитися. Так що дякую вам, хлопці. Ну а ми печемо, а там побачимо. Якщо в себе чинчинарем щось заснімемо, да, може яку козулю переїдемо, може зайця якого. Їдемо на полювання. Все, так що оставайтеся з нами, все буде Україна. Яке? Це вже ж Чернігівська область, да?
Да.
Село Макіївка, так що підписникам з Макіївки привітос. Дуже люблю такі села. У мене ностальгія, от реально ностальгія. От капець, хтось збив котика, ну то таке. Така його доля, в нього 13 життів, мабуть, було вже 13. Ну, я вибачаюсь. Жалько всіх, але саме жалкіше мені тих хлопців, які дають можливість нам ось їхати сьогодні тут. Бо тут же ж, це ж виходить, тут же кацапи були, да? Чи ти не орієнтуєшся, ні?
Тут ні.
Ні, тут не були чи?
Ні.
Ні, тут не були. О, але ж Биков ми приїжджали, да? Вони ж дійшли до туди, да? Ну, перемога.
Вони з другої сторони зайшли.
З другої сторони зайшли. Так що село Машівка там, чи як воно там називається. Так що підписчикам привіт, де яка красота, яка чистота. Дорога, шикардос. Велик воно їде, льолік, який йде, шапка в нього як у патріота, да, як у бендеровця. Чорно-красна. О, так що це як комплімент. Церквушечка, замовлення автобуса, якась молодичка приїхала. Воно, дітки стоять, село нормально. Диви, пострижене все, да? Гарнесенько. А то каже, я б оце жив би десь в такому селі, мені щоб оце десь у лісі одна хата, щоб жив Шелудько. Ну і хоча б такий був боєць у мене, пенсіонер. Да? Щоб мене захищав, щоб Шелудька ніхто не заклював. Та я шутю, о, собі завів би там свиночок, та й сидів би собі з Петровною, але ж дівчата, хочеться, щоб якийсь розвиток був. Прикольне село. Значить, тут або староста толковий, або десь фермер якийсь є толковий. Це 100%. Де якісь старі хати ось. Така і в недрі є дерев'яна взруб. О, я таке люблю. Я таке люблю. Десь у глушину подальше від людей, бо я людям не дуже довіряю. Зараз довіряю тваринам і довіряю військовим. І то не всіх, деяких провіряю. Ну ти, Денис, у мене довіру, бо я тебе знаю давно. <laughs> Як вже сумую, вже хочеться поїхати на Донбас. Хочеться вже Шмигунчика побачити. Та й не тільки, багатьох хочеться. Вчора спілкувався. Вони з Боронилом знімали мені відос. Я кажу, йолки-палки, так балакать гарно вмів у Фейсбуці, а Не цього. Так що перезнять, куди не треба, ладно, пацан, не буду я вас напрягати. Так що все чинчинарем, печемо з Деном, не знаю куди, десь на багаті села до дівок. Марина побачить, то зробить нам вирвані годи. Скаже, то був тільки один предлог десь поїхати, каже, по машину. Ну ми постараємося зняти якусь сцену, щось загрузимо, може якогось військового знайдемо, щоб загрузити машину, <laughs> щоб сценку засняти. Ой, красота. Да, весна так швидко прийшла, а на душі пустота. Хочеться спокою, але його нема. Так що, да, не та весна.
Не та весна, яка була раніше.
Нас весна не там зустріла. І не ті пісні співала. Я стріляв із самостріла, ти патрони подавала. Це ці пісні вже, йолки-палки, це патріотичні пісні, які ще при Совдепі були заборонені, а зараз вони стали і вони якраз на стать. Так що слухайте українське і все буде добре. Так що українська мова — це дуже важливо. Стараюся суржик викидати і другим цього бажати. Отак, тихо і спокійно. Дерева собі ростуть, їм війна не по чому, але як подивишся ті посадки, які на любому напрямку, що стається після орків. І от як їдеш оце через Ізюм і туди в сторону Славянська, туди, ну, поняв, Краматорська. Які дерева страшні, просто страшні. І вони, напевно, вони так і залишаться такими страшними. Все, печемо далі, бо Дениска перестав балакати. Він каже, на камеру боюся. Орків ти не боїшся, да?
А чого їх боять?
А Шелудька з телефоном боїшся, а? Ага. Я ну вже не боїшся, ну я ж свій. Але реально, от скільки разів от буває, з хлопцями спілкуєшся, і вони стісняються. Я кажу, бляха-муха, і ти в бій не стісняєтеся. От. І ти ж не простий, ти ж настоящий.
Ну, робота така.
Робота. А оце мені подобається. Я, каже, був на роботі, чуєш? Або Вадим вчора каже, ой, бляха, вибач, брат, не взяв трубку, спав після роботи. Я кажу, ви нормальний, кажу, відпочивай. Отаке тихе небо. А їздив на Харківський напрямок, бачив якраз, як заходив кацапський самоліт і робив петлю, скидав каба. То так трохи, ну як, я просто не розумів, що це воно робиться, а Льоша Саєнко каже, зараз буде кидати каба, керовану бомбу.
А потім як почув, е?
Харківський. Да. А воно в машині так не дуже. От, коли в машині їдеш, то не дуже. Бо ми коли з'їхали, виїхали, їздили ми <coughs> на Борову і туди далі, до хлопців. А їду, а воно щось губа, а ями на дорозі. А я кажу, Гриша каже, приход. А я кажу, да ні, то яму ти зловив. Коли Русик дзвонить, каже, пацани, ви вже виїхали, да, бо каже, почали сипати, почали дискувати. А Гриша каже, я ж казав, що типа, ну, десь щось прилетіло, десь поруч, поняв, воно такий звук, значить ти яму зловив, гуп. Так що о, ще якесь село, теж гарненьке. Так що все чинчинарем, люди живуть. От, і слухайте пісню «Я хочу жити». Мені дуже вона подобається, от їй вже рік.
От, і вчора я її, чи позавчора ставив, слухаю, багато людей говорять, що цю пісню, ну, не чули. Так що реально пісня про сьогодення, і там написано, що солдат повернеться додому, от, і там щурі теж поприлазять, і до корита свині поприходять. Ну, я так не по сценарію, ну ви поняли суть. І це реально людина написала. Але щось такі пісні не розкручують, да? Але реально це пісня «Правда життя». Так що все чинчинарем, летимо. Василівна мене відвлікла, чуть Нежин не прилетів. Я в Нежині, друзяки. Дякую, Денчик, що ти мене завіз у Нежин. Перший раз. А в Ніжині точно є мої підписчики. Так що я їм передаю всім привітос від старого брехуна Шелудька. Так що печемо. А може хто хоче на каву мене пригласити? Ну якби це в прямому ефірі 100% пригласили, це однозначно. Ніколи не був у Нежині. Мені щось таке слово Нежин від слова ніжний. Ну він щось мене зустрічає якимись кольцями бетонними, зовсім не ніжними, да? Що там нам осталося, ще ерунда, да?
Да, 9 кілометрів.
9 кілометрів. Це ми що, по окружній якійсь їдемо, чи що?
Та ні.
Ні? Це сам Нежин? Це ж тут якесь училище, да, є там.
Там дальше просто.
Це медицинське тут, чи яке воно? Чи учителі? Медицинське якесь, да? А хтось напише, скаже, Шелудько, раз не знаєш, не манди. Да? О. Ну що, світофор якийсь мигаючий є. Вже нормально. Волинець он стоїть незадіяний. Ну, волинця мені предлагали, не хотять пацани волинця. О, якби туди ще вкинуть якогось такого дізельочка маленького, е?
От гольфика.
Була б. А?
От гольфика.
От гольфика була б тема, да? О, церквушечка. Я вже не розберу, наші вони, не наші. У мене своя ієрархія, чи як воно там називається. Сектор Шелудька. За волю і свободу. За правду і віру. Ну, віру, віру, віру в справедливість. Все, не бачу я більше Нежина, те, що я вже його проїхав.
Та ні.
Та ні, він там, мабуть, далі. Ну, люди є, кудись їдуть, значить десь далі там щось є. Так що все, нежинцям привіт, неженки наші. Так що все good. Ще й не темно. А скільки часу вже, да?
35 минут 7.
35 минут сьомої. Та, пора корову доїть, а ми в дорозі. Це нормально. Ні, ну корову не хочу. Поросятко то святе. Місто, похоже на місто, бо чуть не сказав по-кацапськи, не сказав до того моменту, поки не включив телефон. Ну тут уже, звісно, дорога нормальна, але наших людей же ж не поймеш. Їм або дорогу роби поганий, бо дороги немає, або ЗСУ помагай. Так що тут уже 13-те питання. Давайте будемо їздити по ямам, але будемо допомагати. Йдете, тьотю, чи не йдете?
Я ж чемний хлопчик, хоч і волонтеру кажуть, що ми не люди. Ага, думаю, знімає, чуєш, чи пропущу, чи ні, такі очі. У чувака якось в цього на розетки одне, а в того було два таких. Та то все чинчинарем. Це я ж кажу, як я нікуди не їздив, а потім кажу, от везіть мене на Київ. <laughs> До Юрка. Юрко каже, чуєш, придурок, ти ж по Дніпру їздив? Кажу, да. І ще й відік я тако знімав, поняв? А він каже, так а чим тобі Київ страшніший від Дніпра? В Дніпрі двіжнячок ще похлеще, чим у Києві. Так що тут теж деякі пацани тебе надихають і каже, давай, давай, братан. І з лафетою через Харків в час пік пройти теж нічого. Нормально. Ну, так і тут уже нормально. Так як Березань, а? Ну, може трошки більше, не. Ми ж не знаємо, ну, але дома великих домів немає. Друзі, прибули на місце, хлопці пішли по каву, викинув лапи. І ще за цю тачку бойову будемо вести на Березань, відвеземо до Тараса Федоровича і поремонтуємо. Так що будемо підсобляти нашим хлопцям. Зараз загрузимося і далі погнали. Так що місто Ніжин нас чекає, чекало. Але хотілося б трошки не так, ну так теж нічого. Зато з Денчиком поспілкувався. Фух. Сонечко заходить, красота. Так що п'ємо каву, грузимося і погнали. З розгону, дивися, головне, щоб бабуса не заїхав. І то такий не дуже. Да, дивися, дивися по ножкам. Видно тобі, да?
Да.
О. Зараз воно їде одноглазий, нас заціде. Командир, газу давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Денчик коригує. Нормально йде. Ми вже такого везли. Оп, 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 давай, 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 давай. А їде як дядько. А він теж на автоматі, да? Ще, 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 ще. Оп, все, глуши, глуши моторки. Зараз інструктаж, як шнурки затягувати. Не знаєш, як шнурки затягувати? Ти ж на фурі робив? Е?
Розберемося.
А, все нормально. Та я тут знімаю. Що ти? Я зараз провірю твою роботу. Так, Денис, ну, можна сказати, 5 балів по 12-бальній системі. Ну, я шуткую. По 5-бальній ти 5 поставив, я ж при солдепі вчився. Ну я не комуніст. Все нормально. Що, друзі, загрузилися. На цьому буде все. Денчик з командиром уже сюди. Скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо. Підтримку наших захисників. Всім пока-пока. Фух.